Ви як головний експерт у нас сьогодні по експертним питанням. А ну скажіть і простими словами дівчатам поясніть. У нас натуральні шубки і що означає стрижена вовна? Ану об'ясніть, поясніть.
Я вам пояснюю. Дивіться, дівчата, натуральна вовна, 100% вовна нашого мериноса. Що таке меринос? Кожен може в гуглі забити і подивитися. Це такий баранчик з отакими круглими гарними рогами. Це меринос, який живе, бігає в полях, отам нарощує свою вовну, і його бриють, його не вбивають, його не їдять, його нічого, його може, можливо, хтось вбиває, але не ми. Ми просто купуємо на фабриці шуби, яку вовну стрижуть і набивають на дубляж. Тобто це шуба з натуральної вовни, але тваринка бігає і нарощує на наступний сезон, щоб для вас були шуби, нарощує другу вовну.
А якщо це стрижена вовна без шкурки, то вона, напевно, не така тепла, як зі шкуркою.
Ні, вона така сама по теплоті, як і зі шкуркою. Буває, шкурка настільки відполірована, що вона буде світитися і буде ще холодніша, ніж набита вовна. Тому це не 100%. Я впевнена в своїх шубах, я впевнена в тому, що це дійсно тепло, тому що ми не перший рік займаємося цими шубами, і дійсно люди говорять нам дякую, тому що в наших шубах можна кататися на санках, на лижах, на чому завгодно і получати за це удовольствие.